Колись Господь вивів величезний народ ізраїльський з Єгипту, і їх йшла величезна маса, і серед них були найдостойніші люди, які з покоління в поколінь передавали те, що Бог говорив з Авраамом, Ісааком, Яковом, передавали всі ті слова Божі, передавали заповіт, який Бог заключив з Авраамом. І одне із місць цього заповіту ми зараз прочитаємо, 17 розділ книги Буття, 8 вірш. «І дам тобі та нащадкам твоїм після тебе землю, по якій ти мандруєш, усю землю ханаанську, у володіння вічне, і буду їм Богом». Отакі слова сказав Бог Авраамові. І ці слова ізраїльський народ знав. Якщо, можливо, хтось з менших не знав, бо ще не встигли передати, то найдостойніші, ті, які керували колінами, точно знали ці слова, які Бог сказав Аврааму. І от весь цей народ прийшов до кордону ханаанського, до границь ханаанських, і Мойсей говорить з Богом. Читаємо далі, 13 розділ, книга Числа. Ну, в мене щось з другого вірша, а в такій Біблії з першого. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: пошли від себе людей, щоб вони оглянули землю ханаанську, яку я даю синам Ізраїлевим. По одному чоловікові від батьківського коліна пошліть, кожен з них повинен бути начальником. І послав їх Мойсей з пустелі Паран за велінням Господнім усі ці люди, голови серед синів ізраїльських». Ну і далі йде перелічення 12 чоловік, яких Мойсей послав, щоб оглянути землю ханаанську. І от пішли вони. Пішли, ходили по землі ханаанській 40 днів, пише Біблія. Роздивлялися, взяли плодів звідти, принесли, щоб показати. Прийшли і, Бог сказав їм, що я цю землю вам даю. Просто подивіться, біжіть, розвідайте її. Розвідка – це така подія, під час якої люди збирають інформацію, яка дає можливість отримати перевагу під час битви. Під час битви. Вони пішли, щоб зібрати інформацію, яка їм дасть перевагу під час битви.
Прийшли, і що вони зробили? Вони зробили, перевернули все навпаки. Читаємо далі. Як вони говорили Мойсею, коли повернулися. Ну, будемо читати з 28, 29, 28, 29 вірш, книга числа, 13 розділ. 28, 29 вірш. Ну, відповідно, в такій Біблії, де 30 і 31. 29 і 30. І розповідали їм, кажучи: ми ходили в землю, в яку ти послав нас. У ній справді тече молоко і мед, і ось плоди її. Але народ, що живе на землі тій, сильний, і міста укріплені, дуже великі. І велетнів ми бачили там. 30-й пропустимо, 31-го. Але Калев заспокоював народ перед Мойсеєм, говорячи: підемо і заволодіємо нею, тому що це в наших силах. А ті, які ходили з ним, говорили: не можемо ми йти проти народу цього, тому що він сильний, сильніший за нас. І розпустили між синами ізраїльським недобрі чутки про землю, яку вони оглядали, говорячи: земля, яку проходили ми для огляду, є земля, що поїдає тих, що живуть на ній. І весь народ, який ми бачили на ній, люди високі на зріст, там бачили ми і велетнів, синів Анакових, від роду велетнів. І ми були в очах наших, як сарана, такими ж були ми і в очах їхніх. От вони принесли таку інформацію, що ні, ми не зможемо завоювати, там велетні, там сильний народ, ця земля поїдає тих, хто на ній живе. І цю інформацію розпускали. Отакою була розвідка, яку послав Мойсей. От тепер скажіть, Бог знав точно, яка там земля, міг би Мойсей розказати сам, що йди, план навіть розказати, як треба діяти. Але він вирішив отак зробити. Вирішив ще одне випробування для ізраїльського народу, скажімо так. Чи вірні вони йому, чи ні. Вони прийшли, І принесли таку інформацію. З цього ми можемо з вами отримати два уроки. Два уроки прочитаного. Бог нам залишив ці рядки, щоб ми вчились чогось. Перший урок – це не збирати інформацію, яка не дає нам переваги перед ворогом, яка руйнує нашу віру і руйнує наші стосунки з Богом. Це перше. Ще раз повторю. Не збирати інформацію, яка руйнує нашу віру. Була зруйнована віра ізраїльського народу, був закладений сумнів в самому Богові. Бог сказав, все, це Бог, вони бачили, що він робить. Вони бачили, які дивні діла перед очима їхніми творив великий всесильний Бог. І засумнівалися. Серед них було два чоловіки. Два. Ми читали з вами, як Калів говорив, він сказав, підемо і завоюємо. Підемо, виграємо, переможемо. Він надії покладав на Бога, це другий урок. Силу беремо в Бога і надії покладаємо на Нього. І тоді перемога буде. Другий урок. Бог – наша перемога. І зміцнюємося в ньому. І якщо Він це сказав, то це правильно, і перемога буде. Скільки б нам казалося, що це не так. Бог, Він все бачить наперед. Він в часі орієнтується не так, як ми. Для нього він, на кінець кінця, він поза часом, він бачить всі події в різних напрямках одночасно. Він все може поміняти в любу мить. Він Бог. Для нього немає нічого неможливого. Він сказав, так ось так поступайте, так йдіть. І можна згадати Давида, який вийшов беззбройний, з пращею проти Голіафа. Це пізніше було по Біблії, пізніше. Без нічого. Але він уповав на Бога. Він зміцнювався силою Божою. Він сказав, ти поносиш народ ізраїльський, і ти не будеш мати перемоги, бо за мною Бог. За мною Бог. І перемога завжди на тій стороні, на чиїй Бог. Не зря це знають люди. І навіть ті, хто роблять гріх, вони теж хочуть показати іншим, що за ними Бог, обманюючи. В таких перемоги не буде. Тому що Бог не є Богом гріха. Бог всевидящий, всемогутній, настоящий Бог. Він Бог правди, Бог чистоти і святості. Він завжди стоїть на стороні правди.
І пізніше Біблія нам говорить, що коли вже Мойсей розкрив всю ситуацію, вони поняли, що зробили гріх, поперли знов без Бога, підемо і завоюємо. Він каже, не йдіть, Бога з вами нема. Вони знов поперли і отримали величезну поразку, яка заклала в серця ізраїльського народу паніку і боягузтво. Не виключив телефон. Паніку і боягузтво. Отож, нехай Бог благословить нас на те, щоб ми, живучи тут на цій землі, не збирали інформацію, яка не допоможе нам мати перемогу, яка буде нашу віру пригашувати, буде руйнувати нашу віру. Такої інформації не збираємо. Хай в наших серцях не буде такої інформації. А тільки та інформація, яка нашу віру укріплює і дає нам зміцнення нашому великому Богові і Спасителю Ісусі Христі. Тільки зміцнює нашу віру, тільки освячує наше серце, тільки піднімає наш дух. Нехай нашому Спасителю буде слава за це. Будемо пам'ятати оці поради Його. Амінь.